Добрий день, мої малята! Сьогодні я розповім вам казку «Мій приятель Світлофор». Коли я була маленькою дівчинкою, я дружила зі світлофором. Діти, а ви знаєте, що таке світлофор? Світлофор як постовий на дорозі. Він показує, коли і кому можна їхати, а кому стояти. Тільки постовий це робить за допомогою свого жезла, а світлофору допомагають кольорові очі. Червоний – стояти, жовтий – увага, зелений – шлях відкритий. І ось одного разу мій приятель Світлофор розповів мені випадок, що стався з братами-ведмежатами, які з лісу прийшли погуляти містом. Старшого брата звали Топтигін, молодшого Мишко. Вони жили в лісі, де не потрібні ні світлофор, ні постовий, ні дорожні знаки, тому що в лісі немає проїзної дороги і пішохідних доріжок, а є тільки стежини, машини там не їздять, повітря чисте. Прийшли брати в місто, а як поводити себе на вулицях міста не знають, бо не вчили правил дорожнього руху. Вискочили вони на проїзну дорогу, а там для пішоходів червоне світло горіло. Ще б трохи, і їх збило б машиною, ледве встигли ухилитися. Йдуть вони далі по місту і зайшли в глухий кут. Бачили, що висить якийсь знак, а що він позначає, не знали. А це був знак «Прохід закритий». Довелося ведмежатам повертатися назад. Пішли іншою дорогою, а там дорогу ремонтують. Не знали вони знака дорожньої роботи. Довелося йти в обхід. Незабаром Мишко зголоднів, а поруч висів знак «Пункт харчування». Оскільки Топтигін і Мишко знаків не знали, то і їдальню не знайшли. Так і довелось їм в ліс повернутися голодними й втомленими. Нічого вони цікавого не побачили, не відвідали парк, театр, кінотеатр. Тому і вирішили ведмежата спочатку вивчити правила дорожнього руху, а потім вже йти в місто. Ось таку історію мені розповів мій приятель Світлофор. А ви, діти, знаєте правила дорожнього руху? На який сигнал світлофора слід переходити дорогу? Що означає червоний сигнал світлофора? Що означає жовтий сигнал світлофора? Що означає зелений сигнал світлофора? Молодці! А які дорожні знаки не знали ведмежата? Пішохідний перехід, проходу нема, Ведуться дорожні роботи. Поблизу є їдальня або кафе. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!